Відвертий грошовий стриптиз. Хто б міг подумати, що слугів народу така спіткає доля. Прийдеться показувати, здавалось би, найпотаємніші запаси.
Гнев, ненависть к этим подонкам, мерзавцам, негодяям. Слушайте, у вас совести вообще нету. Вы дурите постоянно по телевизору, выступаете, правильные слова говорите о народе, о благе и так далее. А часами у вас развешали все свои руки, еще на голову одели. Это жлобы, жлобье.
Поки українці прозрівають, на часі запитання, що далі? До непристойного фінансового роздягання вдалися 120 тисяч чиновників. З них 413 нардепів, які задекларували більш ніж 12 мільярдів гривень. Ми підрахували вагу цього неймовірного статку. 12 з гаком мільярдів гривень – це по 100-гривневій купюрі 152 тони грошей. Якщо вантаж такого масштабу розділити по 20 тонн, він ущент заповнить 8 ось таких фур. І це лише грошові активи народних депутатів, лише задекларовані. Це ще не враховуючи фейкового трильйона нардепа Мельничука. Екс-командир Добробату вирішив пожартувати. Мовляв, трильйон задекларував умисно. То була акція, аби привернути увагу до проблеми офшорів. Натомість привернув до себе загрозу кримінальної відповідальності. Коли схопився правити анекдоти у декларації, система підкачала.
У мене спочатку була ідея мільярд задекларувати. Але думаю, подумають, що точно є. Але я був ще більше здивований від того, що коли сказав, що трильйон, і люди повірили в це.
Коли депутат декларує трильйон готівки, то таким чином він показово дискредитує систему, да? Мовляв, а що ви мені зробите? Так от за це теж є покарання.
Чому вирішили відмовитися від своїх слів?
Тому що сказали, що дійсно можуть посадити.
Посадити, забутися чи змусити сплатити податки. Дехто з нардепів, усвідомивши свої перспективи, вдався до хитромудрих методів за принципом «то не моє, мені підкинули», а підкинули аж 7 квартир. Оце так пощастило нардепу.
Я числюся власником кількох квартир в різних містах України, в яких ніколи не був, а також Таврії 94-го року випуску. Мені чужого не треба, але попереджаю спритних малих, які скористалися моїм чесним ім'ям в своїх паскудних цілях. Раз це майно де юре належить мені, то вам лишається одне з двох: або зізнатися в шахрайстві, або це майно буде належати мені і де-факто. Запити до відповідних органів вже направлені.
Знаю, що ця нерухомість ніколи мені не належала. Це серйозна державна проблема, недосконалість державних реєстрів. Вона зараз буде загострюватись. І з цим треба щось робити. Я не один такий, я знаю мінімум ще чотирьох депутатів, які підходили до мене після того, як я на своїй сторінці опублікував цю інформацію.
Усім би так фартило. Відтак діагноз очевидний. А тепер кажуть, аби лікувати, треба вивчити історію хвороби. Утім, класичній логіці владна клептоманія не піддається.
Мы хотим, чтобы с нашего вот этого кошелька депутат Верховной Рады не воровал. Это бюджет, понимаете? Вот это мой кошелек, а есть бюджет большой, понимаете? Это народный кошелек. Они воруют оттуда, они в своих декларациях указывают миллионное состояние. Потом они же просят с этого народного кошелька оплату жилья для своих любовниц.
Лікувати нічим, воювати нічим, платити зарплати нічим, бюджет банкрут. Демонстрація злиднів на противагу грабунку держави.
Не может быть, когда в семье больной человек с смертельным заболеванием умирает, ты просишь деньги, а тратишь их в этот момент на свои роскоши какие-то. Больше 80% украинцев умирают дома от заболеваний, не в больнице. Потому что им, а, не за что лечь, б, их там лечить нечем.
Дмитро – благодійник з 15-річним стажем. Його фонд допомагає хворим на СНІД. А цього року програма охорони здоров'я найбільш недофінансована. Гроші розходяться абсолютно дивним чином. З оприлюдненням декларації йому все стає ясно. Чиновники просто наживалися, зокрема і на смертях людей.
В результате такого недофинансирования больше 70 тысяч людей не получали лечение никогда. Если бы деньги, которые задекларировали депутаты, потратить на детей, больных редким заболеванием муковисцидоз в Украине, которые постоянно просят о том, чтобы выделили чуть больше денег, чуть больше денег, то все бы эти дети жили 5000 лет беспрерывно.
Експерти переконані, задеклароване далеко не усе, що мають чиновники. Це залишки, котрі просто не встигли сховати. Утім, і цього цілком достатньо, аби втратити репутацію. І дехто з політиків ризикує не лише позбутися посад, а й потрапити до тюрем.
Порядка 200 депутатов Верховной Рады уже сегодня, утверждаю, совершили уголовно наказуемое деяние. Они не платили налоги. И эти слова, которые я высказал сейчас, со временем, протоколами, решением протоколом НАБУ, решением судов будет доказано. Только не сейчас, пока они имеют мандаты депутатов Верховной Рады. Это будет в 18, 19, 20 годах.
НАБУ про розслідування електронних декларацій поки не віщає. Мовляв, без звернення Національного агентства по запобіганню корупції і кроку не ступить. У НАЗК теж мало говірки. Алгоритму виведення чиновників на чисту воду не мають.
Система електронного декларування поки що не має прямої прив'язки до баз даних і не існує в режимі, не функціонує в режимі реального часу. Це якраз і є ті аспекти, які будуть доопрацьовуватися. І для цього ми будемо проводити відповідні консультації з З фахівцями в сфері IT-технологій.
Рішучіший за Корчак генпрокурор пригрозив сімом нардепам, які не подали декларацію, штрафами і ґратами, і пообіцяв, звіти чиновників перевірятиме особисто. Щоправда, як – не уточнив. Можливо, десь ретельно ховає рішення суду або ордер на обшук.
Половини народних депутатів України, які задекларували готівку понад 100 тисяч доларів. Цей аналіз буде складатися із нашого звернення до Державної фіскальної служби з вимогою надати інформацію про сплачені податки, які можуть свідчити про легальність цих коштів.
Когда лезет туда ГПУ, и мы это видим, да, они специально создают правовые основания у этих коррупционеров, их подельников, да, чтобы через адвокатов оспаривали решения там любые.
Если провести обыск у всех прокуроров Украины и у всех судей, я думаю, е-декларирование — это будут слезы.
Покарати таку кількість чиновників одразу нереально. Тому економічні експерти у якості прагматичного покарання розглядають разову сплату податків до держказни 20% від доходу.
Всі, хто оприлюднив і визнав ці статки, щоб вони сплатили разово 20%, ну, податок з доходів фізичних осіб. І ми по цим сумам, які вони задекларували, ми закрили питання.
Когда мы снимем с них неприкосновенность, вот тогда надо будет уже возбуждать уголовные дела. А чтобы они не разбежались по разным этим самым там островам, там Европам, да, оградить колючей проволокой, выставить автоматчиков.
Попри розпач і шок українців, є декларації перемога. Система запрацювала і чекає нової хвилі з січня 17-го. Откровення українських чиновників однозначно вплине на стосунки з європейськими та заокеанськими партнерами, котрі надалі розкидатися беззвітними позиками не будуть. Перед керівним апаратом вітчизняних мультимільйонерів сплила проблема повернути довіру іноземних інвесторів і зрештою отямитися, подумавши не лише про свою й без того забиту кишеню, а й країну. А виборці на майбутніх перегонах зрештою озброяться аргументами про майновий стан слугів народу. І тепер вже власноруч і цілком свідомо поставлять підписи під крахом їхньої політичної кар'єри.